Вітаю, друзі, вас на нашому каналі. Ми після роботи приїхали. Ой Боже, тут такі сніга. Приїхали до бабушки, привезли їй продукти і подивитися, чи, можливо, треба їй в дворі розчистити сніг, бо вона сказала, що сусід розчистив і що вона щось там покидала. Тому ми заїхали в магазин, скупилися і привезли продукти, бо, знаєте, літній людині доволі важко по такому снігу передвигатися, можна і впасти, і все, що завгодно може бути. Привіт, привіт! Глядачі завжди бачать у мами на каналі, побачать сьогодні і в мене на каналі. От. Я тобі там трошки скупила більше, думаю, те, що ти, я знаю, вроді любиш. Так, ми приїхали додому, бабушки сніг не чистили, бо їй там сьогодні сусіди допомогли, почистили, щось вона сама почистила, так що ми тільки завезли продукти, трошечки посиділи хвилинок 10 та й поїхали додому, бо в нас о 7 годині вмикають вдома світло і, як завжди, багато роботи. Так, у нас тут сьогодні була перша закупочка після відпустки продуктами додому. У Діні зараз продовжуються канікули, він вдома, тому купила таких печенюшок, бо йому іноді хочеться, знаєте, чогось такого смачненького погризти. Так, зубна паста. Пекінська капусточка. Хочу зробити салат і хочу іще кое-що зробити. Побачила сьогодні рецепт в інтернеті, хочу спробувати. Так, взяла на пробу яблучка. Це також для Дениса, бо ні я, ні Саша ми майже не їмо яблук. Потім кукурузка. Буду зараз готувати вечерю. Так, сир. Це на сирнички. Я постійно тримаю в холодильнику пачку сиру, тому що в будь-який момент можу швиденько посмажити Сирники. Два огірочка, також денечки. Так, у мене тут жидке мило. На кухні закінчилося. Так, і в мене тут курячий гуляш. Сьогодні посмажити. Так, закупку вам показала. І зараз швиденько приступаю до приготування вечері, сніданку. Ну, в общем, все як завжди. Так, я дуже сильно проголодалася, хочу їсти, тому буду зараз готувати овочі в духовці. Ну, знаєте, типу рагу, але це буде дієтичне, виходить, рагу. Значить, в мене буде картопелька, морковка, цибулька, зелений горошок, кабачок заморожений і кукурузку я ще добавлю. І просто все це запечу разом в духовочці. Я все підготувала. Тепер додаю трошечки сольки. Ну, як трошечки, стільки, скільки треба, щоб овочі всі просолилися. Так, додаю перчика обов'язково.
І трошечки змазую олійкою. У мене тут залишилася олійка. Кума брала в поляну, знаєте, домашня олія. Вона така запашна, я в такому від неї захваті, що думаю над тим, що треба сходити до нас на базарчик і купити також домашньої олійки для смаження. Дуже ароматна і приємна, а головне, що в ній не повинно бути хімії. Так, ну і тепер треба ось так це трошечки все перемішати. І все, і в духовку дуже швидко. І повинно бути все дуже-дуже смачно. Так, буду готувати курячий гуляш. У мене ось такі шматочки курочки, вони вже без кісточки, такі гарненькі, це обрізі із ніжок. Значить, що додаю? Додаю сюди 2 зубчика чесничку. Курка з чесником – це просто суперове поєднання, дуже-дуже смачне. Я завжди в курку додаю чесник. Далі я додаю трошечки соєвого соусу, але не багато. Ой, він у мене закритий ще, оказується. Так. Додаю сіль. Соєвого соусу я додала трошки, тому соєвий соус не відміняє того, що треба посолити. Бо якщо не посолити, все одно буде тоді несмачно. Чорний перчик трошки. Головне, щоб він не сипанувся, бо я колись так трусила, трусила, він як сипанувся півпачки. Так, копчена паприка. Також дуже дружить класно з куркою. І в самому кінці, значить, я зараз перемішаю це все, щоб воно розподілилось по шматочках курки. Ой, шкурки, шкурки. Якби оце тут ще не було шкурок, взагалі це було б ідеальне м'ясо. І тепер сюди додаю кукурудзяний крохмаль. Кукурудзяний крохмаль зробить ці шматочки м'яса як у клярі. Це дуже-дуже смачно виходить. Я вже готувала, тому знаю.
Головне все гарно перемішати, тому що крохмаль він кусочками береться. І друга ложечка, цього буде достатньо. Подивіться, яка красива виходить курочка із кукурузним крохмалем. І знаєте, цей кукурузний крохмаль, він увесь смак курочки, того соєвого соусу, чесночку, як запечатує всередині м'яса, і воно безподобно смачно виходить. Якщо ще не будете накривати кришкою, то ще й буде скоринка така хрумка. Картопелька вже готова, запеклася дуже швидко. Да, морковочка також готова. Все прям гарненько підсмажилося. Я поставила на 200 градусів. І бачите, не сухе, вологе, гарне. Трошечки цибулька підгоріла. Можна ставити не 200 градусів, а трохи менше, 180.
Супер, можна обідати, бо я така голодна, страшне. Сюди ще можна додати перчик болгарський, якби було літо, я б обов'язково додала. Можна додати грибочки, можна додати брокколі. В общем, тут можна гратися з цим, знаєте, складом багато. Так, ну ось що залишилося від картопельки. Хлопцям так зайшло, що навіть всі попросили добавочки. Дуже дійсно така смачна картошка із овочами. Боже, що там робиться у вас? Що там робиться? Ляльок щось там бігає. Ляльок, ти де? О, о, що таке? Носиться зі своєю морковкою. Так, я побачила сьогодні рецепт в інтернеті, що дуже смачно омлет із тушеною капустою. От я вирішила проекспериментувати і спробувати. В мене тут пекінська капуста. Зараз її трошечки треба обсмажити, щоб вона стала м'якою. Ну, а потім вбиваємо сюди омлет. Завтра вам розповім, як це дійсно смачно чи не дуже.
Прикольно. Поймали тебя. Закрыли тебя. Не дали тебе.
На вигляд омлетик симпатичний. Я, знаєте, думаю, що він 100% буде смачним. Я хочу вам розповісти про каву, тому що я обіцяла розповісти, яка ж та кава в подарунковій коробочці від 25 Coffee Roasters. Я вам зараз нагадаю, да, що я замовила подарункову коробочку, де всередині було три різні кави.
Кави.
От, і ось ми там в поляні, у відпустці посмакували всі три види, кожного дня заварювали різну каву. І що хочу сказати. Із цих трьох кав найменше мені сподобалась оця Бразилія Моджина. Ви знаєте, тільки я її там відкрила і я одразу відчула аромат, як наче її перепалили, знаєте, от як трошечки підпалена кава. От вона що по запаху, я відразу це відчула, що по смаковим властивостям вона мені виявилася найтакою. Ну, такою.
Пить можна, но такое. Вот. А остальні дві кави в зеленій і в жовтій упаковочці. Це Original Gusto і Costa Rica. Дуже смачні, прямо супер. Вони настільки м'які, в них немає ярко вираженої кислинки, немає ярко вираженої гірчинки. От вони настільки, знаєте, такі нейтральна, м'яка, дуже-дуже ароматна кава. От я навіть не можу сказати, чи ця добріша, чи ця добріша. От вони обидві на одному рівні, дуже смачні. Тому, якщо вам треба комусь каву на презент, то ну, суперова. І ця, можливо, також буде до смаку, хто любить прям таку гірку-гірку каву і пересмажену каву. Загалом набір мені дуже сподобався. Я його замовляла і в тому році, але там були в комплекті якісь інші кави, тому що в тому році вони всі три, ну такі були шикарні і ароматні, а в цьому році вже інші. Так що в мене зараз така є дома кава, також в мене зараз є ось ця кава Бургунді Кібінго. Це кава з кислинкою, вже її майже немає. І я ще раз скажу, можливо, це комусь знадобиться. Значить, кава фільтр, вона зазвичай вся іде з кислинкою. Якщо ви любите 100% арабіку, то от фільтр, вони всі йдуть арабіка з кислинкою. А якщо ви любите гірку каву, вибирайте, щоб ось тут, да, ось тут наліпочка була або мілк, або експресо. Ну, зачасту експресо, бо мілк там також, там може бути кава з кислинкою. А от якщо з гірчинкою, то саме експресо. Що, Дісьман?
Сейчас.
Я нагадаю, що, як завжди, діє мій промокод на знижку 15%. Переходьте на сайт, замовляйте каву, кидайте в корзину, і там вже в корзині з'явиться поле для вводу промокода, вводите «Хатинка» з великої букви і отримуєте свою знижечку в 15% і плюс від 350 гривень безкоштовна доставка.
Дома ходит солдат.
Це також дуже важливо, бо Нова пошта наша вже зійшла з ума з такими цінами на доставку.
Солдатик.
Ляльок, що ти тут робиш? Ти валяєшся? Ляльок, на папі хорошо лежать, да? Хорошо. Ой, как хорошо. Да? Ляльок у нас молодець. Вона витримала всю дорогу. І туди 12 годин, і назад 12 годин. І навіть слина не текла, і навіть не тошнило її. Все добре, вона у нас дуже велика молодець. В нас вже вечір, вже майже 10 година, зараз вимкнуть світло. Тому будемо закінчувати відео і йти відпочивати. Ось так і пройшов весь вечір. Я ще планувала сьогодні глажку погладити, але провела весь вечір на кухні. І завтра буду на кухні, і так кожного дня. Бо все, що приготували, все і з'їли. І це норма життя. Все, друзі, я з вами прощаюсь. До нових зустрічей. Пока-пока.